Капець, оце крутяк. Ага, скажи. Я просто в шоці.
Ой, блін, та що ж там сталося? Ну чого селяни гудять тут з самого ранку? Так, не зрозуміло, чого селянин дивиться прямо на мене. Селянин, в тебе що, якісь проблеми? Чи що? Так, чекайте, а чому тут взагалі стільки селян? Такого, друзі, я раніше не бачив, щоб прям стільки селян стояли в черзі біля мого будинку. Такого ще не було. Треба з цим розібратися, це просто 100%. Так, аго, селяни, хто-небудь знає, що тут коїться? А що це взагалі ще таке?
Стефанка, ти що, реально не в курсі?
Може, ти вже просто мені скажеш, що тут відбувається? Друзі, ну а перед початком даного відоса я попрошу прямо зараз кожного із вас підписатись на мій канал, а також натиснути кнопочку лайка. Так, друзі, прямо зараз кожен із вас підпишіться та поставте лайк. Спеціально відведений для цього час вже починається. Тому, друзі, не зволікайте, не витрачайте час і прямо зараз підписуйтесь та ставте лайк. Мені буде дуже приємно, ну а вам взагалі не складно, час вичерпано. Сподіваюся, кожен вже підписаний та лайк поставив. Ну а я бажаю вам приємного перегляду.
Та добре, Стефанка, ти тільки не злися.
Тоді розповідай, що тут взагалі коїться, чому тут стільки селян, просто величезна черга селян до якоїсь будки з якимось сердечком, там ще якісь сердечка, якісь хрестики, якась арка, ще щось, якийсь вогонь. Що відбувається, скільки я спав взагалі?
Ну, Стефанка, ти спав, як завжди, одну лише ніч, але пропустив доволі таки багато.
Наприклад,
В нашому поселенні тепер є система знайомств.
система знайомств, нічого собі, це ще що таке?
Система знайомств допомагає селянам та гравцям знайомитися один з одним та, якщо що, зустрічатися.
Серйозно? Нічого собі, це стільки самотніх селян?
Так, Стефанка, а ти що, думав, нас немає пар?
О, добре, я зрозумів, сумно, але що ж, добре, тоді мені теж цікаво, я теж піду в чергу.
Давай, іди в чергу теж тоді.
Окей, так, прикольно, капець, друзі, в цьому відео я зможу із кимось познайомитися. Хоча, чи треба мені це? Я думаю, однозначно так. Добре, селяни, де тут у вас черга? Чекайте, у вас що тут дві черги, серйозно?
Так, Стефанка, тут є дві черги, тому ставай в будь-яку.
Я зрозумів, а ти мені не міг би пояснити, що взагалі коїться, як це працює?
Ну дивися, Стефанка, є два виходи: або ти лайкаєш дівчину, або ти її прогортаєш.
Окей, що відбувається, якщо я її лайкаю?
Тоді ви будете зустрічатися.
А якщо я її не лайкну?
Тоді вона впаде в прірву.
Що ти, що, серйозно? Яку прірву?
Стефанка, ну такі правила, ми нічого не зробимо.
Капець просто. Окей, тоді я сподіваюся, <clears throat> що всі там будуть в порядку. Добре, стаємо тоді у кінець черги і... От, блін, я думаю, це буде доволі довго. Ну що ж, друзі, нарешті, нарешті вже настала моя черга. За мною вже стоїть ось стільки ось селян.
І тепер я зараз буду обирати дівчат. В принципі, так, тут я бачу, є ось така ось арка, якщо, напевне, хтось прямо одразу захоче одружитися. А це, як я розумію, та сама величезна просто прірва, друзі, прямо реально прірва, капець. Ні, туди я не хочу. Окей, ну що ж, давайте будемо тоді якось викликати дівчат чи щось типу того. О, дивіться, вже хтось підходить. Привітик.
Привітик, як тебе звати?
Нормально, звісно, <clears throat> одразу вдарила. Так, мене звати Стефанка, а тебе як звати?
Мене звати Аня.
Приємно познайомитися, Аня. Що, може, розкажеш трохи про себе?
Так, звісно, я взагалі полюбляю фотографувати. У мене навіть є дуже крута камера просто. Ось, якщо хочеш, я тобі можу навіть її показати.
Ну, давай якусь камеру, капець, можеш показати, звісно.
О, прикольно, ось, дивися, ось така у мене камера. Я дуже полюбляю фотографувати, а також я полюбляю читати. У мене дуже багато книжок.
Ух ти, як прикольно, ага. <clears throat> Так, круто, круто. А які тобі хлопці подобаються взагалі?
Мені взагалі-то подобаються дуже розумні хлопці.
А, розумні хлопці, <clears throat> окей, а як ти вільний час проводиш?
Я доволі часто гуляю десь на природі чи можу почитати книгу у кафешці.
Вау, як круто, прикольно, але, <clears throat> на жаль, вибач, але ти не підходиш.
Що, серйозно? Ну прям ніяк?
Ніяк, вибач, але я тебе, значить, пролистую. Пробач, будь ласка, я сподіваюся, з тобою все буде в порядку.
Так, звісно, не переймайся, зі мною все буде в порядку. Бувай тоді, приємно було познайомитися, Стефанка.
Так, вибач, але ще раз мене, я не хотів, щоб так все сталося. Слухай, ти впевнена, що це безпечно? Отже, блін, капець, просто вона реально зістрибнула. Жесть. Добре, так. <clears throat> Ніби нікого це взагалі не хвилює. От, блін. О, привіт. Ти новенька, так?
Привіт, мене звати Катя.
Привіт, Катя, як твої справи?
Справи у мене доволі таки добре, ось, а чим захоплюєшся?
Я та ось книги читаю.
А, зрозуміло, а я ось полюбляю готувати їжу. Так, це моє хобі, я дуже люблю вигадувати різні інші рецепти, щось своє створювати і потім когось годувати цим. Ось так, зараз дивися, так, ага, ось, дивися, який я крутий кухар.
Чекайте, друзі, вона що, серйозно готує на ось цьому? <clears throat> Так, добре.
Які дівчата тобі подобаються?
О, мені, ну, я не знаю, якісь, ну, прикольні.
Боже мій, серйозно, прикольні?
Ну, так, а що?
Ну просто я сама по собі спокійна дівчина, я полюбляю просто готувати та займатися йогою.
А, я зрозумів. Пробач, тоді, напевно, ти не підходиш. Хоча я нічого проти не маю, чесне слово, вибач, але я Не спеціально.
Що ж, напевне, всі хлопці такі.
Та ні-ні-ні, слухай, я нормальний, просто знаєш, ну, я не дуже люблю, якби, <clears throat> ну, блін, я навіть не знаю, як сказати. Коротше, просто все, просто повз.
Все зрозуміло з тобою, Стефанка, все зрозуміло. Так, добре, я піду. Я забираю свою кухню, не будеш ти їсти мою їжу.
Та й не треба, зрозуміло, все, давай, іди звідси. Капець, взяла, причепилася до мене, ну не подобається мені вона, та й що я зроблю? О, так, одразу нова дівчина, привітик тобі.
Привітик, бачу, що ти Стефанка, мене звати Марія.
Привіт, Марія, як твої справи?
Справи чудово, до речі, можеш подивитися, що я намалювала? Я взагалі-то займаюся малюванням і в мене непогано виходить. Хочу, щоб ти подивився. Можеш зацінити?
Так, звісно, давай, чому б і ні? Я думаю, що ти дійсно гарно малюєш. Так, зараз гляну. Так, друзі, давайте глянемо. Так, ось, ось і ось. <clears throat> Ну, окей.
Ну як там тобі, Стефанка?
О, ти знаєш, мені сподобалося, чесно кажучи, мені здається, той кріпер, він дуже крутий. Ти молодець, ти дуже гарно малюєш.
Серйозно, я дуже рада, що тобі сподобалося.
Так, це прикольно, але цей, ну, якби, які хлопці тобі подобаються?
Мені подобаються начитані хлопці, які цікавляться літературою.
Ого-го-го-го-го. <clears throat> Селянин, ти знаєш літературу?
Яку літературу, Стефанка, я смарагди тільки знаю.
Блін, ти що, прикалуєшся? Окей. <clears throat> Вибач, Марія, але, здається, нам з тобою не по дорозі. Пробач, будь ласка, але я не розуміюся в літературі і так далі. Вибач, але давайте тоді далі.
Нічого страшного, я не розстраюся, але все одно було приємно з тобою познайомитися, Стефанка. Добре, тоді, напевне, бувай, а мої картинки можеш залишити собі. Ось, давай.
Блін, капець, чому я себе постійно так ніяково почуваю? Бувай, Марія, бувай! Блін, капець, ніби я її туди скину, хоча це не так. О, привіт.
Привіт, Стефанка, мене звати Оля і я спортсменка. Хоп-хоп, наліво, направо. Ось рух — це життя, в мене є турнік. Що, ти вмієш підтягуватися? А я вмію, дивися, хопа, зараз присіли трохи і тепер можна вже на нього і застрибувати. Ось таким чином, так, розприжечка, і я зараз буду на нього залазити.
Та добре, добре, чекай, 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 перед тим, як ти на нього залізеш, давай я дещо тебе спитаю. Ти взагалі мене бачила чи ні?
Так, бачила і знаєш, ти мені подобаєшся.
Я тобі подобаюся, серйозно, але ж я не спортсмен.
Та що там робити? Дивися, розвертаєшся, хопа, застрибуєш, стаєш і все.
Вибач, але я не такий спортсмен, і мені здається, я так не зможу. <clears throat> Пробач, але я тебе пропускаю.
Я тебе зрозуміла, тоді я пішла геть звідси.
Ох уж ці хлопці зараз взагалі нічого не варті.
Бувай, бувай, бувай. Буває ж таке. О, привітик, нічого собі, яка вона гарна.
Привіт, мене звати Світлана.
Привітик, Світлана, як твої справи?
У мене все чудово, а в тебе як?
У мене теж все чудово. Чим захоплюєшся?
Я люблю танцювати, а також співати.
Серйозно?
Так, серйозно, дивися, як я вмію. Хопа, а ще я люблю співати. Так, ось дивися. Зараз так, мікрофон, ось так. Стефанія, мамо, мамо.
Чекай, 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 досить, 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 досить. Я зрозумів тебе. Прикольно, прикольно, прикольно. Ось, гарно співаєш.
Дякую тобі велике.
Так, добре, а що ти ще любиш в житті?
Грати на музичних інструментах.
О, прикольно, прикольно, а я взагалі в цьому нічого не розумію.
Серйозно, ти взагалі не розбираєшся у музиці?
А це прям така проблема?
Та, просто пропускай мене.
Добре, без проблем, окей.
Все, бувай, Стефанка, я думала, ти музикант.
Серйозно? Блін, капець, ну і як таке може бути? Хто взагалі це все вигадав? Так, слухайте, селяни, залишайтеся самі тут, мені тут не подобається. Тут щось дуже дивне, чи я якийсь не такий, чи дівчата якісь не такі, але для мене тут просто нікого немає. Краще б я просто пішов працювати на свій город і в цей день був би як зазвичай. Ах, капець, друзі, а на цьому я, напевне, буду завершувати даний відос. Так я ні з ким і не познайомився. Ну що ж, а на цьому я буду завершувати даний відос. Якщо він вам сподобався, можете, ну не знаю, там, наприклад, підписатись на канал чи поставити лайк. Мені було б дуже приємно. Ну а з вами був я, Стефанка. Дякую за перегляд, всім удачі і всім па-па.